П'ять уроків жіночності від Моніки Беллуччі. Фарбування губ. Це еротичний жест, красивий та чуттєвий. Це ритуал, який передається від жінки до жінки. Так робили мої мама і бабуся. Дуже зворушливо згадувати, як бабуся вісімдесят років фарбувала губи перед виходом з дому. І це було сміливо, вона показувала, що хоче подобатися та бути молодою. В інтерв'ю Моніка із захопленням розповідає, що бабуся фарбувала губи червоною помадою, навіть збираючись на недільну службу до церкви. Це була частина її сутності, жіночності та італійського темпераменту. Зростаючи з таким прикладом перед очима, Моніка й сама зробила губи частиною свого іміджу. Яскрава італійка з темними бровами, густими віями та ідеальною шкірою могла б обходитися й зовсім без макіяжу. Але визнає, що косметика виконує для неї роль якоїсь броні. Без неї вона відчуває себе вразливою. Будь тою, яка гуляє сама по собі. Я дуже рано стала незалежною і навіть не знаю, як це просити щось у чоловіка. Я можу розраховувати на себе, і для мене це важливо. Утриманка по-італійськи буде мантенута, буквально та, яку тримають в руці, а я не хочу, щоб хтось тримав мене в руці, переконана Моніка. Моніка рано випорхнула з батьківського гнізда, після школи вступила до юридичного, а щоб оплачувати навчання, підробляла офіціанткою та моделлю. Саме модельний бізнес дав старт світовій популярності Беллуччі. Обкладинки Elle та Vogue, багаторічна дружба з Дольче Габбана і Dior, перші запрошення й гучні ролі в кіно. Не соромся своєї сексуальності. Не розумію жінок, які говорять, що чоловіче бажання їх принижує. По-моєму, вони просто не в гармонії з собою, каже Моніка. Образ Моніки Беллуччі – це не лялькове обличчя і спокусливі форми. Це енергія сексуальності, жіночності й гармонії з собою, яку вона транслює. Беллуччі було сорок років, коли вона офіційно отримала титул найбажанішої жінки в світі за результатами масштабного опитування чоловічої думки. Цінуй себе справжню. Я ніколи не буду худою. Я по натурі досить лінива, люблю поїсти. І не маю наміру ставати несправжньою. З одного боку, легко бути собою, коли ти виглядаєш як Моніка Беллуччі. З іншого, саме ця порада актриси чудово підходить всім нам. Навчимося любити своє тіло. Моніка ніколи не худла, не поправлялася і не робила пластику ні заради ролей, ні заради чоловіків.
Параметри Моніки в її модельну юність становили дев'яносто чотири, шістдесят чотири, дев'яносто два, зріст сто сімдесят один, вага шістдесят чотири кілограма. У неї сорок перший розмір ноги, але така нестандартність і недостатня тендітність ніколи її не бентежили. І лише після народження другої дочки в сорок шість років Беллуччі за власним зізнанням стала обережніша в їжі. Але при цьому завжди ставиться до себе без зайвої суворості та з гумором. Замість того, щоб ходити в спортзал, я ношу чорне, це набагато практичніше і приємніше. Знайди своє кохання. Красивими нас робить любов, а найбільша любов у житті жінки – це її діти. Моніка завжди стримано і делікатно говорить про роль чоловіків у своєму житті. І головною любов'ю вважає своїх дочок – Діву та Леоні. Пізні діти були її усвідомленим рішенням. Беллуччі хотіла спочатку реалізуватися в кар'єрі, щоб потім повністю присвятити себе материнству. І на сьогодні саме ця роль стала для неї головною. У старості я б вважала за краще спостерігати за своїми дітьми, ніж дивитися свої фільми, визнає Моніка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!